Двічі за ніч ворог обстріляв Нікополь. Із градів окупанти випустили шістдесят снарядів по житловим кварталам. Люди, на щастя, не постраждали, проте є серйозні руйнування цивільної інфраструктури. Зокрема, один будинок повністю знищено, ще з півсотні зазнали пошкоджень, перебиті і комунікації.
тридцять три господарчі споруди, вісім гаражів та одинадцять автомобілів. Прилетіло і по трьох місцевих підприємствах. Внаслідок вибиті вікна, побиті будівлі та техніка, розбиті понад сто сонячних панелей та перебиті, перебиті дві лінії електропередач.
Ворожої атаки зазнав і Криворізький район. Окупанти з ураганів накрили дві громади. В Карпівській влучили між населеними пунктами. Обійшлося без жертв та руйнувань. А ось в Широківській під обстріл потрапив приватний будинок та господарчі споруди. Виникла пожежа, яку оперативно вдалося загасити. Одна людина дістала поранень, їй надали усю необхідну допомогу. На решті території району все спокійно.
Об'їжджаємо наші позиції, спілкуємося з хлопцями. Тут ситуація повністю контролюється Збройними силами України. На напрямку, яким межує з Херсонською та Миколаївською областях, все спокійно.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Кордони залишаються під надійним захистом наших військових. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.